Да ну не смущай. <laughs> Ти бідна.
Або не А, з Ліги сміху він.
Saturday time. Welcome to the final show. Ну, типу, це, це неможливо. Тяжелый случай. Там є якісь пісні не про кохання. Uh, when a minute stop.
Привіт усім! Вас вітає VNE GLAZ, і це новий випуск VNE GLAZ MUSCOVERY. Ми продовжуємо знайомити вас з українськими виконавцями, тож приємного перегляду. Сьогодні гостем нашого випуску став улюбленець дівчат <laughs> з шикарним голосом Вася Демчук. Вася, привіт!
Хеллоученко, привіт, радий тебе бачити.
Сім'я чи кар'єра?
Сім'я.
Лірична пісня чи динамічний качовий трек?
Е, лірична пісня One Love Must Have.
Угу. Сольний альбом чи фіт з відомими українськими артистами?
Сольний альбом.
Угу. Активний, активний відпочинок чи релакс вдома на дивані?
Е, активний відпочинок.
Прокидатися зранку чи валятися до обіду?
Прокидатись зранку.
Угу. Кава або чай?
Кава.
Три найважливіші риси в дівчині.
Е, інтелект, гумор і щоб смачно готувала.
Угу. А яка в тебе улюблена страва?
Е, жарена картошка. Я мені дуже легко угодити. <laughs>
Закривай очі або не забуду.
М, Їх обох дуже сильно люблю. Це ти мене заставляєш вибирати між двома дітьми, чесно.
Мама і папа, так?
Ну, типу, це, це неможливо.
Чи змінився процес створення нових пісень після двадцять четвертого липня?
Ну, <laughs> починаючи з двадцять четвертого лютого, типу, перші два місяці, перші два-три місяці взагалі ніякої творчості, якщо чесно, не було, тому що взагалі думки були не про це. Ось, всі ми розуміємо. А, а зараз вже все потрошку повертається в нормальне русло, з'являються якісь позитивні емоції, наскільки вони можливі в даний час. І потрошку, потрошку вже повертається творчість в моє життя, скажімо так.
Нещодавно ти випустив нову пісню «Не забуду». Розкажи нам, будь ласка, про її створення.
Я ніколи не забуду той день, коли все почалося, коли рятував лише запах її волосся. До кінця не покидала людей, надія, що здалося. Це просто кошмари, ми скоро прокинемося. Мені
Це дуже спонтанно вийшло, тому що Олексій Костылев мені закинув свій парт, і я такий: вау, прикольно, мені подобається, я завжди за творчість. І я такий: класно, давай я залітаю. І там буквально за якісь двадцять хвилин я уж, у мене вже була, був готовий куплет.
І я не знаю, на, на слідуючий день я вже зробив приспів, мені це дуже сподобалося, я такий, блін, все, випускаємо. Дуже вайбовий трек, мені дуже подобається.
В пісні є рядки «Рятував лише запах її волосся». Чи є та дівчина, про яку ти писав ці рядки?
Ну, її вже, <laughs> ну, вона якби є, але <laughs> ми вже не разом.
Але вже не твоя.
Але, але, да, але вона вже не моя. Я просто влюбчивий.
Тобто...
<laughs> Ну, типу, не те, щоб вона присвячена комусь. І мені здається, всі мої пісні, знаєш, вони відносяться... Мені здається, кожен чоловік, починаючи з двадцять четвертого лютого, е, говорив е, деякі оці стрічки з е, моїх пісень, як і «Закривай очі», так і «Не забуду» своїй коханій другій половинці. Я більше думав про це.
Угу.
Е, а там уже там, в другу чергу про вже своїх якихось дівчат, скажімо так.
Разом із піснею вийшов ще й кліп. Е, я так розумію, що записували ви його в Києві та Львові. Як проходили ваші зйомки? Хто був автором ідеї кліпу?
Е, та якось це взагалі спонтанно вийшло, тому що, ну і взагалі, е, мій парт був записаний у Києві. Ось, а Олексій, я навіть не знаю, де він.
Це у Львові.
У Львові. У Ль... Так, точно, він у Львові записав. Е, це я
В небі чорний дим, мрії зникнули, ще секунди ми чекали відповідь, що з рідними, що з рідними. Нам здавалося, так зупинилося все, і ми не співали веселих пісень. В новинах вона кожен день, і в думках лиш вона кожен день. Навіки в пам'яті ті дні, в пам'яті жах, сльози застигли в дитячих очах. Ми будемо сильними заради тих, хто живий. І якщо хочеться, плач, ма, сліз не тримай, серце війна на шматки розриває. Але сонце зійде і розквітне весна, вже скоро, я знаю.
писав. Е, це якось дуже швидко ми скооперувались, такі, треба зробити відос, і там буквально за двадцять чотири години всі зібрались такі, Олексій у себе, я у себе, і там чисто зробили відос.
Ти долучився до авторського проєкту Ліди Лі, який присвячений до Дня Незалежності України «Настане час». Розкажи, як виникла пропозиція долучитися до цієї ідеї?
Е, Ліда Лі запропонувала зі своєю командою, е, тобто долучитись до цього проекту, е, зі своїм партом, так сказати. І, в принципі, в мене навіть не було думок, щоб відмовити. Я такий, блін, да, Я зразу в це, тому що, ну, це класно взагалі. Типу, це, знаєте, це концентрована творчість. Так багато людей, так багато класних артистів, що, типу, ти хочеш долучитись до цієї енергетики і зробити класний реально продукт.
Як створювалася ця пісня?
Все було окремо, тому що, <clears throat> ну, всі артисти, всі ми розуміємо, що ми розкидані як не по всій Україні, так по разним цим, да, по світу.
Угу. По світу?
Але все одно мені здається, що там відчувається, що цей спільний вайб.
Які подальші плани? Що чекати наступним треком від Васі Демчука?
Це дуже багато нових релізів в подальшому.
Можливо, буде альбом?
Ой, з альбомом це тяжко, тяжко. Знаєш, щоб зробити альбом, мені треба, знаєш, затаритись продуктами на місяць, <laughs> зачинитись у себе вдома і не спілкуватись ні з ким, і чисто так, в чотирьох стінах, е, не знаю, чисто творити.
Угу.
Це, це складно. Е, тому з альбомом не знаю, а ось сінглові треки сто відсотків будуть виходити, і їх буде багато.
Ну, про що далі буде співати Вася Демчук?
Вася Демчук буде співати надалі про кохання.
<laughs> Я так і думала.
<laughs> Це, в принципі,
Дякую. Дякуємо тобі за розмову. Будемо чекати твій майбутній реліз. Можливо, буде кліп на цю пісню.
можливо.
Можливо, будемо чекати. Дякую.
Дякую дуже. Дякую вам.